Минут двадцять п'ять назад.
Робіть і щось.
Ми зайняли от недавно блокпост. Все прочее.
Я понял.
На даний момент до нас поступило п'ятеро поранених бійців Збройних сил України, з них один важкий, один середній, троє хлопців мають легкі поранення. Допомога хлопцям надана в повному обсязі, екстрено евакуйовані на шістдесят шостий військовий мобільний госпіталь. По цивільним особам поступило троє, одна, один чоловік, на жаль, загинув. На даний момент обстріли тривають, як міста, так і зони ведення бойових дій. Ми на очікуванні.
Да, на все. Запасів у нас є апарати зовнішньої фіксації. Зараз все, що ворог хоче, він хоче паніки. Він переконаний, що ми зараз покинемо черговий раз місто. Цього не буде. Ми не покинули місто не двадцять дев'ятого, не тридцятого. І навіть коли ворог обстріляв нашу лікарню, то рівно через кілька годин наших волонтерських служб, наших лікарів військових тут було кілька разів більше, ніж до обстрілу. Ми готові надати допомогу і цивільному, і військовому населенню. У нас працюють цивільно-військові бригади, вони працюють вже багато місяців. Наші військові лікарі цілодобово надають допомогу як військовослужбовцям, так і мирному населенню. І сьогодні ще раз ви бачили безпосередньо, як все це відбувається. Ми готові до прийняття поранених і травмованих. У нас постійно чергують і цивільна бригада, дві бригади зараз чергує у нас військових лікарів. Нам допомагають зараз евакуювати поранених екіпажі АСАПа і госпітальєрів. Ще зараз під'їхали, допомагають цивільне населення евакуйовувати з центру міста, де працюють пожежні машини П Д М Ш. І ще під'їхав один волонтерський е, реанімобіль. Тому ми абсолютно готові до будь-якого розвитку е, подій в Авдіївці. Авдіївка була і лишається українською. Ніякої паніки немає.